Об'явлення, перший розділ, шістнадцятий вірш. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми вже якби наголосили, якби підвели основну думку про те, що уста є символ мови і являються засобом комунікації. То сьогодні ми звернемо на таких два моменти, які ми знаходимо в Святому Письмі безпосередньо в книзі апостола Якова, посланні апостола Якова. І так, там сказано, коли хто завинить словом, той муж, коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло. Тут говориться про язик безпосередньо, але це також символ мови і символ уст. Тому в даному випадку ми якраз розглянемо два моменти. Уста являються джерелом доброго або джерелом поганого. Нашу мову ми можемо використовувати для добра інших або на зло іншим. Варто зазначити, що автор в третьому розділі Якова використовує такі приклади, як корабель, коні. І ось ми читаємо, як і коням вкладаються уздечки до рота, щоб коригувати, корилися нам, і ми всі їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерновий. І ось сьомий вірш говорить, бо всяка природа звірів і пташок, і гадів, і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. І так ми бачимо про те, що е, кораблі, які би великі не були на сьогоднішній день, е, транспорт будь-який, він використовується, і людина ними керує або управляє при допомозі самих простих речей. В той же самий час е, апостол говорить слідуючі слова. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось великий вогонь, а запалює величезного ліса. І язик то вогонь, як світ неправости поставлений поміж нашими членами, як язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло безупинне, він повний отрути смертельної. І так ми бачимо про те, що уста в даному випадку можуть використовуватися як на добре, так і на погане. І ми вже якби маємо для себе визначитися, яким чином ми для чого використовуємо.
З дев'ятого вірша ми читаємо про слідуще. Ним ми благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече солонця. Звичайно, що ми можемо змішати, використовувати різні засоби, але в природі ми бачимо, що є певні розмежування. Або для цього предназначено, або для цього. Тому ми свою мову, свої уста маємо використовувати на добре. Хоча кожен із нас має право вибирати, і в той же самий час він потім дасть звіт, для чого він використав свою мову, свої уста, яким чином він цим користувався. Тому ми сьогодні маємо велику перевагу, вміючи і знаючи мову, розмовляти, вести певну комунікацію, в той же самий час звіщати Слово Боже, читати Слово Боже, це є велика перевага. Тому кожен із нас нехай над цим думає, над цим переживає, і щоб ми могли берегти свої уста, свої, свій язик. А найбільше Соломон говорить про те, що а над усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Амінь.